Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Сашко Добрий із цікавим оповіданнячком есе твір роздум. Чому? Тому що розповсюджувати інформацію про військовослужбовців та про діяльність їхніх підрозділів у нас суворо заборонено. А в чому ми вільні? Ми вільні у серці, у думках та у творчості. І оскільки я в описі, як написано в описі каналу, є підприємець і митець, то свого часу я чимало бавився, так, римуванням, прозаюванням, так би мовити, літераторством. І зараз саме час продовжити. Продовжити буде серія оповідань. Це перша серія оповідань про персонажа, який не має нічого спільного з жодною живою істотою, з жодною живою людиною. Назвемо його якимось чудовим українським ім'ям, або прізвиськом, або позивним. Ну, наприклад, Анунак. Я багато думав, як назвати цього персонажа, цього літературного героя, і дійшов висновку, що Анунак буде добре. Отже, нумо, послухаємо історію, як Анунак пройшов ВЛК, військово-лікарняну комісію. На секундочку, передісторія. Так, Анунак пішов добровольцем боронити Україну в лютому 2022 року із певними специфіками комплектності біоробота, його тіла. 21 місяць благополучно боронив Україну, виконував бойові задачі. А на 22-му місяці воювання через непримиренні розбіжності з командуванням, командування відправило його на ВЛК з тим, щоб його позбутися. Повторюю, це літературний твір, твір роздум, жодні будь-які співпадіння з реальними особами, чи обставинами, чи подіями, чи фактами є абсолютно випадковими, не мають нічого спільного з реальним життям. Отже, Анунак приїздить на військово-лікарняну комісію із чітким розумінням, що так само, як і весь час на війні, тут і зараз. Тут і зараз його відправили сюди з тим, щоб його позбутися. І у нього є лічені секунди на спілкування з абсолютно незнайомими людьми, щоб довести до них головну думку, яка полягає в чому? Правильно, в тому, що продовжувати боронити Україну в лавах Збройних сил є життєво необхідним. Як для Анунака, так, як не дивно, і для України. Принаймні на переконання Анунака.
Таким чином, він проходить певних лікарів. І якщо коротко, спілкування з лікарями полягає в наступному. Благодатного дня, мене звуть Анунак. Я з першого дня широкомасштабного вторгнення росіян, вбивці гвалтівників в Україну, бороню Україну усіма доступними мені способами, виконую бойові задачі, а зараз через непримиренні розбіжності з командуванням, щодо яких я, Анунак, подаю речі в письмовому вигляді, рапорти і все, і все. Вони мене відправили сюди, щоб через певну специфіку побудови біоробота мене позбавити можливості боронити Україну в лавах Збройних сил. Будь ласка, будь ласка, усвідомте важливість того, щоб я був придатним і продовжив успішно виконувати задачі задля захисту України. Подивилися лікарі, ну, спочатку один, потім покликав другого, відкривали книги, читали, спілкувалися. Кажуть, ну, дивіться, ми вперше з таким стикаємося. Ми правильно розуміємо, що ви хочете продовжити нести службу і боронити Україну на рівні з абсолютно фізично здоровими людьми, виконувати ті самі бойові задачі. Так, так. Ви маєте певний досвід, ви вже 21 місяць їсте цю кашу, це ваш свідомий вибір, ви перед нами, твереза людина. Ми правильно розуміємо, що ви максимально зацікавлені в максимальній придатності. Так, так, так. Окей, кажуть, гаразд, підіть туди-туди, зробіть ТТТ, бо нам потрібні доповнення даних. Анунак іде туди-туди, робить ТТТ, повертається з доповненими даними. Лікарі кажуть, дивіться, дуже незвична нам ця ситуація. Ось керівні документи, якими ми керуємося. Унікальність ситуації в тому, що ваш випадок по факту дає нам можливість написати будь-який з трьох варіантів. Вони всі будуть правомірними, ми всі три обґрунтуємо за потреби будь-кому. Вони всі в рамках чинного законодавства. За всі ми в змозі нести відповідальність. Непридатний, обмежено придатний, повністю придатний.
Що ви скажете? Анунак, який перед цим вже мав достатньо часу, щоб обдумати будь-які сценарії, каже: ну, звісно, будь ласочка, тільки і виключно придатність. Чому? Тому що оборона України, захист України від росіян, від Росії, від вторгнення, яке зараз не стільки навіть на фронті має місце бути, скільки в тилу, це тяжка праця 24/7. Не на одному, не на двох, не на трьох, а на фронтах 360 на 360. Сфера, фронт у вигляді сфери. Усюди, де вони можуть, усюди вони наповзають. Аж до таких ситуацій, коли намет, в ньому десяток воїнів у пікселі і два українці, 8 малоросів. І малороси кажуть: а ну-ка, ребята, запоем-ка песню, чтобы эти украинские националисты ощутили, что почем. Владимирский Централ, ветер северный, так? Комусь це видається сюрреалізмом. Хто розуміє і знає, про що мова, той розуміє і знає, хто не розуміє і кому, ну, тому і не треба. Тому і не треба. Але, тим не менше, лікарі радяться, пишуть повну 100% придатність, тиснуть руку, запевняють, що є щасливими, що є такі, як Анунак, на захисті України, дають, до речі, шоколадку в дорогу і відправляють. Потім через день передають папери, в яких підтверджена повна придатність Анунака, який благополучно продовжує захищати Україну всіма доступними йому способами. Одразу після ВЛК він телефонує дружині, каже: кохана, тобі Миколайчик приніс радість на святечко цього року. Вона каже: придатний, обмежено. Бо Анунак перед тим з нею обговорював різні варіанти і, відверто кажучи, ані він сам, ані його дружина не вірили в те, що взагалі передбачена опція повної придатності. Він їй каже: ні, не обмежена придатність. Чудова, 100% повноцінна придатність. А вона каже: коханий, каже, Ануначе, ну нащо ти це зробив? Вони ж тепер тебе запруть в штурмовики і будуть там тримати до того, доки ти не підеш, доки з тебе не проростуть барвінки. А Анунак їй відповідає. Відповідає їй, кохана, каже, стільки років ми з тобою знайомі, і я не втомлююсь повторювати, він їй каже, що в цій симуляції реальності, де немає ані часу, ані простору, а фундаментально є одне єдине любов, яка має на увазі довіру. І чим більша любов, тим більша довіра. Відповідно, всеосяжна любов, крізь яку, з якою і в яку ми всі рухаємося в цій симуляції реальності, вона передбачає безмежну довіру. І те, що ми з тобою нашим благим людським розумінням в змозі уявити у найоптимістичніших сценаріях, це ніщо порівняно з тим, що для нас передбачене Творцем і що систематично, постійно і невпинно нам демонструється. Треба тільки вміти дивитися бодай трохи далі власного носа і милуватися, насочуватися, насичуватися і кохатися в цій благодаті, любові і довірі до Всесвіту. Кохана каже, ну чудово. Я вже всі сльози виплакала, тому коли тебе наступний раз пошлють штурмувати посадки, я вже не плакатиму. Ну, якщо навіть вона плакатиме, то це будуть сльози полегшення, вони на користь і на радість. Працюємо, займаємось, каже Анунак. Слава і дяка любому Господу за все. І пам'ятаймо, що найгірше, що можуть зробити нам вороги, це замордувати і вбити нас, росіяни. Найгірше, що можуть зробити нам друзі, українці, це зрадити. І нема чого боятися, ані перших, ані других. Боятися треба номінально нейтральних малоросів, нейтральних, через яких трапляються і кояться мордування, вбивства і зради. Слава і дяка любому Господу за все. Перемагаймо, боремо і поборемо. Слава нації!